Дівчатка, зараз багато хто з вас закриває дев'ять місяців, або ви готуєтеся вже закривати рік, перевіряєте обороточки ваші. І дуже пужаєтесь, коли бачите, що у вас великий там або прибуток, або збиток, пре прямо. Да? Якщо у вас були якісь операції зовнішньоекономічної діяльності, якщо у вас була покупка-продаж валюти, дивіться дуже обережно на ваші операції купівлі-продажу валюти. Саме там, в основному, дівчата роблять помилки. На самом деле все дуже просто. Якщо ви будете йти по алгоритму. Хто в мене навчався, цей алгоритм знає, зошитки відкривайте, дівчатка, не забувайтеся, чотири документа у нас один за одним повинні бути йти в хронології, акуратненько, підв'язані один під одному. Хто в мене не вчився, значить, запишіть себе. Перший документ, який ми створюємо, це заявка на купівлю або на продаж валюти. Що у вас є? Да? Ну, це після того, як ви поставили курс у довідничку. На підставі заявки ми робимо документ або списання з банківського рахунку з видом документа купівля-продаж валюти, або э, как-то платежное поручение исходящее, да, в старых версиях. Э, мы делаем то же самое. Но если мы заявку делаем восемь ноль ноль, списання з банківського рахунку або платежне доручення вихідне, ми робимо там вісім тридцять або дев'ять ноль ноль. Далі. Знов, на підставі заявки ми робимо документ купівля-продаж валюти і ставимо час там дев'ять ноль ноль або дев'ять тридцять, пізніше, да, пізніше, важно, пізніше, ніж в нас було списання з нашого рахунку. І потім вже на підставі документа купівля-продаж валюти ми формуємо документ надходження на банківський рахунок або платіжне доручення вхідне. І час дивимося, щоб був пізніше, ніж ми зробили нашу купівлю-продаж валюти. І тоді у вас не буде вилітати оці огромні обороти по сімдесят першому счету, по дев'яносто четвертому счету. И, может быть, вы спасете себе и сделаете нормальную финансовую картину по вашему підприємству. Пользуйтесь на здоровье.